Вітаю всіх любителів пеларгонії. Хочу вам показати цей чудовий сортик пеларгонії ЮВ-Лоліта. Це кущик-стартер. Він в горщику нуль цілих три десятих літра, крім шапочки, має ще бутони, які скоро теж розквітнуть. Сорт дуже щедрий на квітування. Бутонів виганяє безліч. Для того, щоб наростити кущик, я без кінця обриваю бутони. Я говорю, звичайно, про маточний кущ. Сорт дуже гарний. Цей кущик я пропоную на продажу. Кого зацікавить, звертайтесь.